Такий турнір із міні-футболу для правоохоронців є традиційним, але цього разу його вирішили зробити благодійним. З кожної команди зібрали по 1000 гривень. Усі гроші передали бійцю із зони АТО Ярославу Верхоляку, який отримав поранення під час боїв за Луганський аеропорт.
Мені от людина позвонила, жіночка, я навіть не знав, кажу чесно. Я не знав, бо я так, в мене дім, ліки, госпіталі. Чесно скажу, це дуже приємно, бо дійсно дякувати от людям, благочинникам, що вони за нас дбають.
Участь у турнірі взяли 4 команди – працівники СБУ, УМВС, прокуратури та Державної фіскальної служби.
Це такий улюблений вид спорту наших чоловіків. І турніри з міні-футболу, і тим більше серед правоохоронців, вони відбуваються часто, є вже команди, які постійно тренуються.
Кожен з учасників отримав грамоти та медалі, а золото здобули працівники УМВС у Чернівецькій області. Юрій Гомонович, Микола Остафій, Чернівецький промінь.